Приймаю C B D олію тридцять днів. День перший. І так, я хочу зробити такий експеримент, приймати конопляну олію на протязі тридцяти днів і подивитися, як буде мій організм на це реагувати. Чому я це роблю? Тому що я почав погано спати, постійний стрес, лягаю не раніше другої ночі. Подивився відео, повзнавав про це, що воно має до цього, ну, допомогти. Навіть якщо ви хочете кинути курити чи вживати алкоголь, теж воно в цьому може допомогти. Але на всіх воно діє по-різному, так що буду вам розповідати кожен день, які відчуття у мене. Це конопляна олія, хто не знає, але тут немає Т Г К. Це все легально, вона вся сертифіцирована. Це конопляна олія з сатіви природними фітонутрієнтами, такими як C B D, C B G, C B C і терпени. Тут повний спектр і нема ніякого Т Г К, який заборонений. Ну, в Україні це точно. Що, починаємо. Сьогодні перший день. Бачите, тут зразу є така піпетка. Набираємо десь стільки і приймаємо під язик. Потрібно почекати десь хвилину, не ковтати.
Ангели і демони, не знаю, хто сильніше, але без одного розумію.
Все, я проковтнув. Ну, на смак е, така терпкість, трішки гіркота. Тут нема ніяких домішок, бо є з різними домішками. У мене трошки проблеми з шлунком, і я вирішив просту чисто взяти без всяких домішок. Ну, нічого такого <laughs> неприємного нема. Олія як олія, трошки терпкість, терпкий смак такий, чуть-чуть має гірчинку, але все добре. Так що все, підписуйтесь, щоб мене не загубити. Завтра буде другий день, і я вам розповім, чи я відчув якісь зміни. Всім пока, підписуйтесь.